Всім привіт! Перш за все хочу щиро подякувати вам за фідбек до першої серії, за коментарі, підтримку, теорії та теплі слова. Я чесно не очікував такої реакції, тож це дуже мотивує продовжувати далі. Під постом ви залишили багато запитань, тож я вирішив відповісти на найцікавіші з них. Для тих, хто тут уперше, мене звати Гордій, мені шістнадцять років і я автор цього проекту. Також я хочу сказати окреме дякую Lucky Side Studio за окремий показ у Києві та продюсерство. У кінці цього відео я розкажу вам про другу серію, тож дивитесь до кінця. А зараз до питань. Було дуже багато однакових питань, тому я обрав найкращі та об'єднав їх. Перше питання – це як з'явилась ідея проєкту. Ця ідея зародилася ще у дві тисячі двадцятому році, коли мені було одинадцять років. Але тоді мені не вистачало сил, щоб зробити справді сильний та амбіційний проєкт. Я зробив пілот, який складався з одинадцяти серій, але з часом вирішив перезапустити серіал і повністю його переосмислити. Питання друге. Чи повернуться старі версії персонажів або з'являться лі комікси? Ви побачите як мінімум трьох нових персонажів. Перший з них вже з'явиться у другої серії. Коміксів в мене не було, та я їх не планував, але це гарна ідея для промоушена. Наступне питання – це скільки часу пішло на першу серію? На перший епізод пішло цілих два роки. Так, я згоден, це дуже довгий шлях, але за цей час ми прописали сценарій для всього мультсеріалу, я переїхав кілька раз, вдалося знайти продюсера і взагалі запустити проект. Через це все це зайняло так багато часу. Що надихнуло мене на створення мультсеріалу? Насправді дуже багато крутих проєктів. В основному це мультсеріали від анімаційних студій. Усі ці проекти ви можете побачити на екрані зараз. Наступне це скільки буде серій, який хронометраж та чому персонажі відрізняються у стилі. У серіалі планується дев'ять серій, кожна з них буде сюжетною. Хронометраж буде між п'ятьох до десяти хвилин. А персонажі відрізняються дизайном через те, що я хотів показати їх різні риси характеру. Це ніяк не пов'язано із сюжетом. На загальні питання щодо проекту хочу відповісти коротким описом. Пригода Роні – це музичний анімаційний серіал, який поєднує трилер, горор та комедію. Коли загадкові сили втручаються у звичне життя, троє друзів опиняються втягнутими в історію, де кожне рішення здатне змінити їхню долю. А другий епізод буде набагато загадковіший, ніж перший. Ви зустрінете нового персонажа, нову пісню та багато нових питань та відповідей. Якщо ви хочете стежити за мультиком або допомогти мені з цим проектом, то заходьте в мій телеграм-канал, посилання на який я залишаю в описі цього відео.
Частота виходу епізодів буде не швидкою, не кожного тижня чи місяця. Наша команда зовсім невелика, та у нас немає фінансів, щоб когось наймати. Але я дуже часто розповідатиму про епізод і викладатиму тизери та періодичні трейлери. Ось таке ось коротеньке відео вийшло, але мені треба концентруватися на епізоді, щоб швидше його закінчити. Дякую всім за увагу. Побачимось у нашому телеграм-каналі.